Мати бездоганна, молись за нас. Бездоганна тому, що гріх не доторкнувся до тебе, Матінко Божа. Бездоганна, бо ніколи ти нікого не доторкнула гріхом. Бездоганна мати для того, що ніхто і ніщо ззовні не доторкнулось до тебе гріхом. Ти збережена Господом для народження Божого Сина, збережена в Божій благодаті, збережена від того, що могло бути злом, що могло тобі зашкодити як людині, збережена, щоби бути святою для Божого Сина. Матінко, ти збережена для нас, щоби ми прибігли до тебе і втікали від гріха під Твою опіку, під Твій материнський плащ. Якщо ми хочемо втікти від гріха, треба прибігти до Марії. Якщо ми хочемо, щоби ніхто нас не доторкнув гріхом, потрібно бути біля Марії. Якщо ми хочемо, щоб ніщо на світі не зламало нас гріхом, потрібно бути під покровом Богородиці. Якщо маємо бажання, щоб ми самі особисто нікому не зробили якогось зла, потрібно мати цю приязнь з Марією. Якщо ми хочемо, щоб ніщо на світі не знищилось нашим гріхом, потрібно вчитись від Марії. Якщо ми навіть не хочемо мати злої думки, думки грішної, грішного прагнення, потрібно бути зануреним в серці Марії. Матінко Божа, приходимо до Тебе, щоби зберегти себе бездоганними, щоби зберегти себе в святості, щоби в цій святості, якої вчимось від Тебе, служити Ісусові Христові, нашому Спасителеві, а Твоєму Синові. Маріє, будь завжди нашою опорою, будь завжди нашим притулком, будь завжди нашим прибіжищем, будь завжди, Матінко, нашою охороною. Маріє, будь нашою порадницею, щоби ми, запитуючи Тебе, як правильно поступити в житті, завжди чинили волю Божу. Мати бездоганна, молись за нас.